Яскраве дозвілля для людей старшого віку вже другий рік поспіль організовують у клубі «Сеньйори». Ініціативу започаткували у громадській організації «Рух підтримки закарпатських військових Ужгород», аби об'єднати літніх людей та підтримати їхнє фізичне і психічне здоров'я. Завдяки десяткам різноманітних заходів до клубу «Сеньйори» вже вдалося залучити понад дві сотні місцевих мешканців та тих, хто опинився на Закарпатті через війну.
Нам вдалося виграти грант завдяки Карпатському фонду і Fondation de France, які підтримали нашу ідею в цьому. Ми запустили цей проєкт. Саме перше заняття це у нас була скандинавська ходьба і нейрогімнастика. Ми насправді дуже переживали, що як воно буде, чи зайде це людям, чи захотять вони ходити. І коли ми після перших занять ми вже отримали відгуки про те, що продовжити свою роботу, нам все подобається, ми вже починали вже з більшим ентузіазмом там, і зустрічі різні влаштовували їм, і проводили різні кулінарні майстер-класи. Ми водили їх на екскурсії, і це було просто неймовірно.
Пані Лариса – одна з учасниць клубу «Сеньйори». Спершу жінка зацікавилася майстер-класами, а згодом вирішила стати частиною волонтерської спільноти.
Ми дійсно розписували екоторбинки. Було у нас майстер-клас по виготовленню іграшок, які потім йшли на продаж. То було цікаво. І потім ми почали питати, що можна чи прийти, допомогти що-небудь. Нам дозволили приходити, допомагати.
Екскурсії Ужгородом, заняття зі скандинавської ходьби та нейрофітнесу, гра в петанк, зустрічі з відомими мешканцями краю та чимало інших активностей вдалося організувати для учасників клубу «Сеньйори». Серед улюблених – приготування традиційних закарпатських страв та риболовля.
Це вже третя. Ну, таку, як я хотіла, перша. Щаслива, звичайно, щаслива.
Завдяки е, малятку, санаторію «Малятко», вони люб'язно надали нам свою територію. Е, ми зарибнили е, невеличке озерце, от, і з першої риболовлі ми виловили більше вісімнадцяти кілограм риби, які потім передали нашим захисникам. І як тільки там через погодні умови ми там не могли провести риболовлю, відразу всі писали: нам все одно на дощ, нам все одно на грозу, везіть нас, будь ласка, тому що ми дуже хочемо. І коли була риболовля, ми ще проводили різні кулінарні майстер-класи. Кулінарні майстер-класи проводила моя мама Еріка. Вони робили лечо, бограч і бобгуляш.
А що дівчата знають про лечо?
Оленко, що ви знаєте про лечо?
Ну, е, лечо — це не закарпатська страва, ну, популярна в всьому світі страва. Може, на Закарпатті готують якось по-іншому, а в кожної господині своє лечо.
Спільні активності та доброзичливе спілкування допомагають налаштуватися на позитив, завести нові знайомства і, що важливо, пережити складнощі. І саме це мотивує багатьох людей старшого віку щоразу відвідувати зустрічі клубу «Сеньйори».
То додає настрою, додає такої можливості, що ти рухаєшся далі, то, дві, то тобі до снаги і дійсно воно допомагає. А спілкування таке, як чаювання, там же чайок ставиться, печиво, цукерочки, і люди приходять, розслабляються, бо, як завжди, ми переговори і все, то їжа. А коли ти чайок попив, печиво з'їв, і в тебе вже кращий настрій, і ти вже можеш слухати, як Тетяна Літераті нам показувала старовинні ці фотографії нашого Ужгорода. І е, ти вже розслаблений, дивишся, і ти вже не думаєш про те, що там е, далеко, і як там важко. І, е, то відволікає, то дуже відволікає.
Клуб «Сеньйори» продовжує свою роботу цієї осені. Організатори вже працюють над новими, не менш цікавими активностями, а охочі ще мають змогу стати частиною цієї спільноти.
В нас зараз іде продовження проєкту на два місяці, це якраз оцей осінньо-зимовий період. Ми розробляємо зараз план стосовно того, які ще додавати заняття. Скоріше за все, що там буде і акваеробіка, і це будуть різні цікаві зустрічі з нашими відомими людьми Закарпаття і Ужгороду. І сподіваємося на те, що, можливо, у нас вийде ще вивести кудись сеньорів, типу на Синевир чи кудись так, але знову ж таки, поки що план дій він обдумується, щоб все було так, як має бути. Доєднатися до нас ще можна. У нас на сторінці Руху підтримки закарпатських військових у Фейсбук можуть написати або в особисті повідомлення, що я хочу доєднатися, або там в закріплених там є реєстраційна форма.